Всім доброго дня! Зараз в продажі маю Volvo XC60 2.4 дизель, 2015 рік, чистий рестайлінг. По кузову машина вся в рідній фарбі. Недоліків ніяких немає, ні вмятин, ні сколів, ні царапин, піскоструя немає. Пробіг 260 тисяч. Гарні диски, заводське тонування. Біленька, дуже гарно виглядає. Ось такий вже рестайлінговий вихлоп. Є також фуркоп в багажнику знятий. Дуже гарний стан автомобіля. Хто слідкує за мною, то бачить, що машини привожу сам, не аукціонні. Їжджу, вибираю сам, тому машини гарні. Зараз покажу по салончику. Комплектація не сама багата, але є все, що треба. Ось такі сидіння з вставками шкіри. Автомат шестиступеневий Aisin. Чистенька, гарна. Другий ряд сидінь. Теж в дуже гарному стані, без всяких дефектів. У автомобіля величезний багажник. Є шторочка. Тут є багато ніж всякий, так, фуркоп, який я казав, компресор, клей. Все є. Кришка не автоматична, без кнопки. В ремонті буде набагато дешевше, ніж електропривід. Бо хто знає, то він дуже дорогий, коли ламається. По салону взагалі ніяких зауважень немає. Дуже гарний стан. Кого цікавить більше, відзніму відео товщиноміром, по кузову пройдуся, на яму зажену, дніще зніму, покажу, що мотор сухий. Машина реально достойна уваги. Нефарбований, цілий, гарний європейський автомобіль з класним мотором 2.4 дизель. Кого щось цікавить, дзвоніть, пишіть, відповім на всі ваші питання. Всім гарного дня!